Всім доброго вечора. Як ви думаєте, що він робить? Не зрозуміло, що він ото робить.
Знаєш, що це буде?
<laughs> Я не знаю, я наблюдаю. <laughs> Навіть нічого сказати. Підійшла тихенько, він тут займається.
А знаєш, що це було?
<laughs> Не знаю, що то було. Що то було?
О, Jack, а ну йди сюди. А ну зайди, іди сюди. А ну іди сюди.
А, будка буде.
Іди сюди, іди сюди. Іди, іди, іди до мене. О, іди, іди, іди. Оп, стоять. Не влізе, да?
<laughs> Ну чого, калачиком, коли скрутиться, то якраз буде будочка для нього.
Це будка. Це он будка.
О.
Це все, тікай, іди. Все, гулять.
<laughs>
Давай, хто кого передивиться. Все, фу.
Хто кого? Хто кого передивиться. Як ви думаєте, <laughs> що він оце хоче зробити? Рядом. О, щось упало таке цікаве. Що?
Що? Що? Буде кухонний комбайн.
О! Ні, комбайн ще з нього можна зробити, а от кухонний.
Да, от посмотрим. Да, так.
Комбайн на город.
Ну, це буде позже. Пошли воду добувати.
Доброго вечора, любі друзі. Трішки захмарило. Доща ми вчора так і не діждалися. Другий день немає води. Це для нас уже катастрофа. Земля суха-присуха, да?
Суха присуха. Зараз підемо колодязь запускати, тому що тут води треба багато заливати.
Боже, що ми будемо його розконсервувати, як правильно сказати?
Розконсервувати, а що робити? Якщо води ще неділю не буде.
Розконсервувати.
Зараз колодязь розконсервуємо і виносимо на вулицю гарячу воду і будемо тут жити. Вона гамагеке і в палатки.
Да. Без води ніяк. Не знаю, як ми раніше жили без води. А зараз води нема, все зупинилося. <laughs> І вся робота зупинилася.
Зараз давай посадимо тут ряд цибулі, ряд смішний який-небудь з салатом, з редискою.
Да, ряд.
І ще ряд цибулі. А там що? А там насипом укроп. А укроп
Укроп уже ж посіяний, він і так зійде.
Ладно, пошли шукати
От якби тобі дав сапку, і ти б поработав, да?
Пошли шукати колодязь. Де як рівненько буде чи ні?
Пішли. Колодязь у нас знаходиться на території Jack. Да, Jack? <laughs> 10 років, мабуть, більше 10 років ми ним не пользувалися. Вообще. Тому що тут у нас солончаки. Раніше, коли ми його викопали, коли сюди переїхали, поки ми тут обостраювалися, ми викопали колодязь. Потім, коли почали поливати, у нас просто вода, город був повністю білий. Солончаки виступали і все. Пити, варити, їсти неможливо було. Вода сольона, компот <laughs> солонуватий був. Як кидаєш цукор, шипить, як наче кислоту. І оце от відкрили, тут все павутиння, <laughs> все поржавіло. Там якісь комахи всередині, хоча б телефон туди не впав.
Ото охладиться вже теплий.
Охладиться. <laughs> Вітя у нас это, шутник. Охладиться, каже, зато. Вся ось я в ріп'яхах уже. Господи.
Я все одно этот колодязь использовав, кавуни охлаждав. І ми витягнув кавун, а на ньому сидить жаба. І не впала, держалась. І потім этот Антон подивився, каже, що там іще одна є.
Ще плава.
Ну, це ж
А колись, пам'ятаєш, колись тут ота жабка була така цікава, з брюшком красненьким.
холодушка.
Холодушка, чи як вона там називається. Вона така була цікава.
О, работай. Работай.
Не заржавіло, да? Jack скаже, що вони ото роблять? Прийшли на твою територію, да? І ще щось роблять тут. Це Jack вольєр. Йому є де тут розгулятися, але він не хоче тут сидіти. Йому треба більше простору. І ото він загляда, що ж там робить його хазяїн, да? Jack. <laughs> Ось у Jack квіточки такі гарні. Порозквітали. Ай-яй-яй. Самі насіялися. Jack, ти тут нюхаєш? Став і дивиться. Що ж вони хочуть, да? Це тут водичка, а ти не знав. Ну що тут? Вода, звісно.
Та вода чиста, ну мусор. Мусор плаває.
Ну да, бачите, приходиться. Цибульку треба посадити. Сухе це безполезно садити.
Укроп не зійде вообще.
І укроп не зійде. Оце так. От так що більше 10 років ми його не, скажи, використовували. Тут куча Вітькиної шини. Я не знаю, чому він її тут береже, для чого. На мусорку треба викидати, Вітя. Ага, я так розумію, це бур'ян треба повиривати.
А цвіток який, бачиш, ні разу не поливавшийся.
Ні, я пару раз поливала, навіть відео.
А вирізла бузина. А персики.
Угу. О, да, я забула за них. Персики, бачите, дерево пропавше, одна ось гілочка. І тут, о, глянь, які красиві персики.
Ну, ще зелені почему-то.
Та вони м'які, вони такі зеленого кольору і будуть.
Вона ось, та не зелені.
Зелені. А, ну цей дуже зелений, а он там.
Тут тебе самий спілий, ти що?
А он, диви, ти що, не бачиш їх, які жовті красиві. О, бачиш, вони навіть самі сипляться.
Гнилі ти маєш в виду? Гнилі жовті.
Ого. Ой, як цікаво. Оце да. Упав. Він загнив. Ну, згнив, викинемо. Ну, ось отак канавочку. Польємо, і тепер можна садити цибульку. Така нещасна в цьому році трояндочки. Ну, нещасні, просто, ну, не такі, які повинні бути. Все, оце отут все треба виривати. Все, це та травка забула, як називається. <laughs> Все погоріло, все чорне, все покорочніло.
Астрочки порозквітали, але тут красиві, повна така красива астрочка. А подивіться, які листочки, всі чорні. Це ігольчаті. Ну, вони такі красиві були в прошлому році. От таке шапка, от таке. <laughs> Хочу показати. Величезні, а в цьому році маленькі. Такі несуразні, ну я не знаю. Ще й оцей води нема. Поливати треба, воно все сухе, бачите, в'яне. Один гібіскус гарний. Здоровий. Теж треба його формувати. Там заросший. Павуки, де видно, що <laughs> поробили тут отакі дірки. О, це, мабуть, там павучок живе. Ну, то так. Ну все, от канавку таку полив. І сьогодні це вже точно, що сьогодні посадимо хоча б одну. <laughs> Хоча б оце один рядочок. Помідорчики жовтіють. Ой, хочеться вже все, я гляну на це, і хочеться все-все вирвати. Щоб навіть ото і не роздражало мене. <laughs> Залишити тільки оце зелений перчик. Ага, остальне все треба прибрати. Ой, я тільки час побачила, там перші під сіткою помідори. Які ж вони височезні. Це 2 метри, що ли. Бачите, аж під сіткою. Це висота. Ну, це Вітя каже, що це пропадає. Ну, це коричневі цяточки. Це, каже, хвороба якась. А, і ось вони такі на гілочках, прямо на стовбурцях. Та то шкода. Ну, така красива лохинка. Шкода, якщо вона пропаде. <laughs> Скільки трудів таких було. Ями копали по 2 дня. Одна ямка 2 дня копалася там метр на метр на метр і в глибину. Хтось зна скільки і в ширину. А скільки туди пішло добрива, скільки туди пішло цього опаду. Ми раза 3, мабуть, машинами їздили по цей опад. Ну, вже знайшов бутилочку. Jack.
Jack потрошитель ти. Да? <laughs> Ти мені несеш? Ти потрошитель?
Яку цибулю будемо сажати?
Ну, давай. Ми ж на зелень будемо садити.
На зелень, так має дивись, скільки є.
Так вон уже стоїть у тебе на городі.
Де на город?
Кущовочку. Це ж кущовочка чи ні?
Це кущовочка, це я перебрав хорошу, рівненьку, величеньку на это. Це взагалі кущовка, та, що сладка, крупна, що де вона взялась, случайно, у нас завжди у мамки така була.
Ага.
Кущовка вона синя, цвітом, як рвеш, і вкусняча, вкусняча, і сім'ян, і така вона розложиста. Ну ці всі все хороші, здорові, я перебрав, сушиться на это.
Угу.
А ось в мене ще є. Є ще. Це я сажав, я вже один раз сажав отаку. Це те, що не те, що сталося, все воно крупніше.
Ну, а цю посадимо.
Так стільки ми будемо сажати, бо ми.
А скільки туди влізе в той рядочок?
Та скільки грядочок, якщо у нас огород ми все повириває.
Скільки?
А ось мелка, якщо оцю мелку, що це таке не ліквіди, те, що викидати, ну я його пожалів, думаю, тоді посадимо цю, що крупну красиву, а оцією не ліквідом по всьому городу розсадимо, натикаємо.
А потім оту досадимо.
По всім, по всім.
А весною вона зійде.
Що весною вона зійде на сентябрь.
Ні, вона понятно, що вона ще осінню я наріжу.
А пошли зараз. Ти була на морі, я оцю цибулю посадив, скільки це вже пройшло?
Ну, скільки? Дві?
Четвертого виїхав, четвертого уїхали, ще 10 днів, да?
Півтори неділі.
Ну вона по-любому вже должна зійти. Надо ще взяти лопату викопати. Може не стоїть смисл сажати, чи вона не лежить, ну, насрав.
Ну да, сади.
Щоб швидше кончилось. І підемо спати. Вже ніч.
І сонечко сідає.
А коли часи переводять?
А я знаю, будуть хіба переводити в цьому році?
Будуть. Зимні будуть, літні не будуть.
А, то есть останній раз переведуть.
Угу. Ти як класно сажається.
В октябрі, по-моєму.
Ти як класно сажається.
Ну да, воно ж м'якеньке. Я навіть і руку не буду <laughs> замазувати. Гарно, да? А давай я сапочку буду загрібати. А де ти сапочку дів?
А ти принеси лучше ото є тут.
Кого?
Другу банку з чесником.
А, хорошо.
Киси.
Другу банку. Я ж приносила.
Зараз треба піти подивитися. На. Треба піти подивитися на ту,
На що?
що я собі 10 днів назад.
Щас гляне.
Взагалі цибуля нормально сажається, щоб вона зверху лежала.
Да. Да, вона должна бути зверху, особливо та, що на зелень, то да. Ну от. І посадили один рядочок.
Ну, а за цими семечками у нас тут ще хватить, ой, сажати всі. Ну це ж.
І посадимо.
Давай. Оце ж яку сажаємо, таку й виберемо.
Сусід знову включив циркулярку. Він щось пиляє, да, Вітя?
І хоч ремонт робить.
А, це нові сусіди у нас купили оцю квартиру. У нас дім на дві половини, скажімо так. <laughs> Через стінку тепер. І робить ремонт. Весь час щось там стукає, грюкає, воно так чутно. Ти можеш там завузити, тому що у тебе тут вузько, а я там широко поставила. Чи нормально?
Саме головне в землю вкинув.
Та ну да.
І як ми зараз будемо тут сажати по-смішному.
Чого?
А як ти оте семена салата, якого треба лупой шукати, заривати будемо в землю.
<laughs> Салат там 3-4 сантиметра, не глибше треба сіяти. Тобто це такий маленький рівчачок, манюсінький, манюсінький. І сапочкою зробиш, і польємо, і туди посіємо. Ще салат хочемо посіяти.
Тут буде по-новому способу. Пішов воду. Тим більше вода з колодязя, тепер должно росло.
Це вже з лієчкою.
Не хватить. Тут у нас буде, зараз покажу, які у нас семена тут будуть.
Ну, укроп є, лежить.
Ну, да. Він прямо зверху лежить.
А він не должен, його треба зверху поливати і притоптувати. Посіяв отак і притоптав і поливаєш.
Угу.
Через 2 місяці вийде. Я потім. А чим вже будемо прикидати? Все, що осталось. Петрушка у нас это, дуже багато є.
Ще є. Угу.
Кабачки безполезно сажати.
Та вже пізно.
Ось, сажаємо редиску зараз.
Салат.
А це що? А, теж кабачки.
Кабачки.
Ну, теж на вес. Ну, нема що сажати. Дві редиски ось.
Ну, нам одній хватить.
Їх тут, знаєш, по 5 штук, 10 штук тобі.
А, да.
І салат.
І салатик. Салатик треба.
Ну, а як салат? Так як його зараз? Як ми його зараз возьмемо?
Давай з пісочком.
Нам треба подумати, ми зараз будемо сажати одну редисину, один салат, один редисину, один салат. І хай. А, ні, там щось є.
Та він просто дрібненький. Ти зараз весь пересипеш.
Ні, є.
Угу.
Є, так. А, ну тоді зараз. Тоді пошли.
Подивіться на оце чучело.
Програма сівання. Зараз посадимо.
Чучело.
Ми на городі.
На своїх і гавкає. Що це? Як це називається?
Є.
О, гляньте.
Сьогодні на городі помідори сажали.
Каскадьор.
Тоді нам було що кушати.
Каскадьор. Оце головою розбив шифер.
Десь. Ой, поїхали, посадити. Я так посію.
Ну, що ти так високо держиш? Нижче нагинайся.
Ого, багато стало, щось густо буде.
А ти уверен, що ти нормально сієш? Ти на такій висоті.
Я редиску сію, а редиска нам не нужна тут багато.
А, це ти редиско?
Да. Тут це в основному рядок для салата. Ну, взагалі так, як воно всходить. Хай прорвемо отак. Отак. Дві пачки в місці. А цей тепер я.
Це салатик, да.
І землі десь хороший присипав. Це вже треба дрібненько, да, ріденько.
Та я не знаю, може і густенько. Він все одно до перших морозів буде. А, тільки буде один мороз і все. Це ж салат, він ніжний, ніжний дуже.
Ой, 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 ой. А тут теж диви. Що? А в мене багато ще осталось.
Ага.
Ні, ти що, що це? А я плакав. Ну що, сіємо весь в один, хай все одно вже.
Ну да. Посій.
А потім, якщо вдруг якийсь зійде, ми потім вирвемо редиску і поставимо так, як нам треба.
Все, посіяв.
Все, посіяв, треба землі треба десь присипати хорошу взяти.
Ну, давай. Це у нас тут бойлер.
Бойлер. Включаємо. А ну попробуй там тектиме, щось гаряче.
Там це де? Ну, наверное. Пока не холодно. Гаряче.
Ну все.
Гаряче вже тече.
Ну все, значит, подключаем на этот. Ой.
Бачите, яка у нас система. <laughs> Водопровод який. Все, підключив?
Все, пошли тоді. Да.
А, на землі горіхи побачила. Угу. Все? А я взагалі не бачила ні одного горішка. Скільки ти зібрав?
4 штуки. 4 штуки. Ну там, ну ще є, дивись.
Дуже багато. А, є, да. А я їх не бачила.
Да, есть.
Я їх не бачила, якщо чесно.
Есть.
Ого.
Наверху там он есть, да. А, есть, да. Раз, два, три, четыре, пять бачу.
<laughs> Він же височенний, я не знаю.
Будемо ждать.
Треба було.
Будемо ждать, поки попадає.
Угу. Я думала, що нема у нас горіхів. Ну, це так, бачите. А виясняється, що є.
Що їх розійдемося там. Ось молоток возьму, щоб є. Молоток. Тобі дати води тобі мало.
Бачите, який здоровенні фікуси. І красиві. Вже скоро повертаються в свою домівку, які вони гарні.
А трояндочка так вообще, мені треба її обрізати, обрізати. Вона така широка стала. Широченна. І весь час квітне. Отак от. І папоротники красиві стали один і другий. Бачите, які красивенні. А подивіться, калина вже зовсім червона. О, почервоніла. Отак от. Запахло осінню.
І що придумати, я поки не знаю. Через болт, через шланг. Ну так, якщо жорстка муфта буде, то все одно щось буде ламатися, щось буде рвати. Може, хто підприложить, яке сцеплення гібке должно тут бути, що його зробити. Бо я не знаю. Все продумати можна, отцентрувати можна, а з чого зробити гібкий вал, я не знаю. Буду ночі не спати думати, може, хто що скаже.